Всім доброго вечора. Сьогодні 8 грудня 2025 року. І я прикрасила, мабуть, перший раз в своєму житті мою квартиру і ялинку так рано, 8 грудня. Зазвичай, коли діти мої були маленькі, ми купували, мабуть, ялинку числа 30-го і прикрашали 31-го, і вона стояла у нас до кінця січня. Але тут я вирішила в цьому році, особливо я вирішила, якщо я живу в Америці, то мені потрібно притримуватись американських традицій. І я вирішила прикрашати ялинку раніше, квартиру. Але раніше трошки в мене не вийшло. Тут зазвичай починають прикрашати все до Різдва після Дня подяки. Але я прикрасила тільки сьогодні, і я цьому теж рада. Ось хочу показати, як у мене тепер виглядає мій новорічний стіл різдвяний. Ось така у мене є фігурка. Це в тому році ми їздили на балет «Лускунчик», і моя дочка і зять подарували мені таку статуетку. Вон ялиночка новорічна. Кухню я покажу потім, в інший раз. Так, цей віночок у мене буде висіти на дверях з тієї сторони. У нас так жваво почали ремонт робити. Написали, що за тиждень зроблять. Вони за 2 дня покрасили стіни і все. Обіцяли сьогодні знімати старі коври і не знімають. Так що віночок поки висить тут, тому що поки там ремонт йде, його можуть пошкодити. Там у мене інший віночок висить. Ну, це я потім покажу. Так, ось така в мене є ангел, янгол. Мені вона дуже подобається. Я пару років назад купила точно таку ж своїм дітям, сину і дочці подарувала. А в тому році побачила точно таку і вирішила купити собі. Вона мені дуже-дуже подобається. Ось такий у мене Санта-Клаус. Ялиночка у мене різдвяна з українськими символами. Це теж мені дочка і зять подарували. Янгола. Ось у мене є така прикраса українська, і навіть є у мене український вареник. <laughs> Я живу в цій квартирі вже 1,5 роки, ще вареники не робила, треба зробити. Але символи в мене є. Ось така ялиночка. Бачите, як у мене ця квіточка стала рости? То вона в мене така була, чахлик вмирущий, а зараз вона в мене дуже красива квіточка. Я вже навіть відросточки даю своїм друзям, подругам.
Ось так у мене картина, собачки. Це в мене зволожувач, а то в мене дуже жарко, і навіть зараз вікно відкрите, опалення виключила, і все одно дуже жарко. І хоч зволожую трошки повітря, бачите, написано 22 всього проценти. Дуже мені жарко і сухо. Я не звикла до такого. Я вдома жила, в нас було там холодно, тут дуже жарко. І ось така в мене штучка є різдвяна, новорічна. Ну, мені подобається. Тепер у мене буде, мабуть, якийсь різдвяний новорічний настрій. Раніше, то ми в останній момент завжди піднімали собі настрій, прикрашали. А зараз буде у мене це все раніше. І, можливо, я раніше буду відчувати насолоду від того, що скоро будуть свята. Хоча я не дуже люблю Новий рік останні роки, тому що не знаю, що він принесе. Але будемо надіятися, що наступний рік стане для нас всіх краще, чим був. Це в мене корзина для рукоділля. Я знайшла, я купувала для макраме дві коробочки. Це я шарфик в'язала. Може, макраме буду в'язати. Ну, якось отак. Мені подобається. Кухню я потім покажу. Там я теж уже прикрасила, але покажу потім. А ось так виглядає кімната. Якийсь шум в коридорі. Невже вони почали знімати після роботи наші старі, старі коври? Не знаю. Ну, якось так. Все. До побачення. Будьте здорові, хай все буде добре, хай всім щастить. І всі будуть в безпеці, а в Україну прийде мирне життя. Але справедливе мирне життя, справедливий мир. До побачення. Дякую, що подивились.